Вітаю вас, малята! А послухайте, будь ласка, казку Євгенії Пірог про козеня, яке всього боялося. Маленьке сіре козенятко всього в світі боялося. Пішли з нами стрибати, гукало ягнятко, лоша та інше звірятко. Боюся колінка забити, відповідала сіре козеня. Дивися, яку барвисту веселку привів літній дощик, раділи квіти в лузі. Боюся ніжки замочити. Травичку щипати будеш? Питала сестричка коза. Боюся равликів рогатих, що в траві ховаються. А нашого гарного півника бачив? Квокотали заклопотані курочки. Боюся, півник голосно кукуріка. А метеликів ловив? Щебетали жваві горобчики. Ой, боюся не впіймати. А казку читав? Питала маленька Гануся. Ой, боюся дочитати. А морозиво любиш? Цікавився Іванко. Боюся, що розтане. А спати будеш? Кликала козенятка мама. Боюся того, що насниться. Ніч настала. Посходили зорі, козенятко не боялося, що вони впадуть з неба, бо навіть їх і не помітило. Цілісіньку ніч плакало з розпачу. До ранку визирнуло сонечко. Все навкруги ніжно-ніжно полоскотало. Оченята козеняти висушило. Бачить козеня, а з калюжки рослинка проростає. До сонечка тягнеться. Ти хто? Спитав босяке козеня. Соняшник. Такий маленький, сам один? Тобі не лячно? Дивувався боягуз. Боятимусь, то біля калюжі смутку зостануся, а ростиму, побачу дивовижний світ. Де ти сили береш, соняшнику?
Готувався малий. З бажання жити. Ти теж мені допоміг. Я чекав бодай на маленьку краплинку вологи, а ти он яку калюжу нахрюмсяв. То я маю таку силу до життя? Звісно, подивися на себе. Глянула на себе козеня в останню краплинку смутку, мов дзеркало. Ніжки прудкі, ріжки міцні, хвостик веселий. То я тепер можу не боятися? Ще пак, будеш сміливим, виростеш струнким і високим, мов я. Матимеш до оселі тисячу насінинок, засієш великий лан соняхів, лагідно усміхався згори соняшник. Е, ні, каже козеня. Краще я буду козенятком, веселим і сміливим. З того часу козеня з півниками стрибає, з равликами буцається, метеликів наздоганяє, зорі зустрічає, сонечко радіє, а ще морозиво любить, якщо ти пригостиш, звісно. Малята, ну як, сподобалась вам казка? Так, і мені дуже сподобалось. Малята, скажіть, будь ласка, а хто допоміг козеняті нічого не боятися? Так, правильно, це соняшник. Який він молодець. Він такий маленький і нічого не боявся. Дітки, скажіть, будь ласка, а що краще – сидіти в куточку і пропустити все на саме цікавіше? Чи, може, трошки стати сміливішим, підійти до свого друга, погратися, дізнатися щось нове? Дякую вам, малята, за увагу і до нових зустрічей! Будьте сміливими і радісними!